В онлайн-магазині Fama представлена металева модель мотоцикла Harley тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року від Nitsche. Знаменитий німецький виробник моделей транспорту регулярно поповнює колекції новими екземплярами. Мініатюрний мотоцикл є копією знаменитого байка Harley-Davidson Sportster ікс ель. Неперевершена деталізація і висока міцність матеріалу – основні переваги статуетки. Мотоцикл виготовлений з урахуванням технічних особливостей, а також оснащений руховими колесами. Модель має ретро-дизайн, досягнутий завдяки техніці зістарення. Якщо ви шукаєте подарунок справжньому прихильнику оригінального транспорту або колекціонеру, оберіть модель мотоцикла Harley тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.